Всім привіт! Вітаю вас на каналі про обережну торгівлю на ринках Форекс та крипторинках. І сьогодні продовжуємо огляд ринку на головних валютних та криптопарах. Починаємо з фунта на денному графіку. На денному графіку нічого поки що не змінюється. У нас все так є зона спротиву, і до якої ми прагнемо дійти. Тож на денному графіку нічого не змінюється, перейдемо на 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі ми бачимо сформовану внутрішню структуру та зона спротиву, яка була пробита. Коли свічка з цього таймфрейму, на якому ми встановлювали зону підтримки або опору, пробивається, то ми маємо видалити цю зону, тому я її видаляю. І що ми бачимо? На цей час зона підтримки з 4-годинного таймфрейму вже знаходиться дуже далеко від поточної ціни. Я в таких випадках просто видаляю старі зони, цю, мабуть, також вже видалю, і буду відзначати для себе нові, які сформовані тим рухом, який нас привів до цих цін. Тож, я визначаю цю зону підтримки і звертаю увагу на те, що ми знаходимося на 4 годинах в висхідному тренді. У нас попереду ще є зони з годинного таймфрейму та велика зона спротиву з денного таймфрейму. А на 4 годинах все лишається десь так. На годинному таймфреймі дивимося, що тут було. Як і сказала раніше, давні зони з годинних таймфреймів я також буду видаляти. Цю зону також, скоріш за все, ну, поки що можемо залишити її, подивимось на те, як буде ціна реагувати на цей спротив. Що ми тут бачимо? На годинному таймфреймі від зони опору у нас сформувався начебто свічка пінбар на продаж. Але я звертаю вашу увагу, що ця свічка вона без тіла. Коли у нас свічка без тіла, ми не маємо змоги визначити колір тіла або його розмір, то це свічка невизначеності. І таку свічку не можна торгувати як в якості пінбара. Тому просто цю зону, яку ми пройшли на годинному таймфреймі, я видаляю. І бачимо, що у нас також зберігається висхідна структура на годинному таймфреймі, і визначу нову зону підтримки, найближчу для поточних цін, це ось ця зона.
на годинному таймфреймі. На що я зверну вашу увагу? Зараз вже 8 година вечора, і ми не знаємо, як ціна буде себе поводити вночі. Тому завтра, можливо, ця зона буде пробита, або, можливо, від неї буде відскок до наступної зони, тому будьте обережні, в такий час я вже не торгую. Так, тож ситуація у нас залишається така. Переходимо на євро-долар. Євро починаємо з денного графіку. Денний графік у нас залишається таким. Ми бачимо, що у нас начебто сформувалась нова хвиля висхідного руху, і ми можемо визначити як цей діапазон цін як початок цієї хвилі. Тож, мабуть, так і зробимо. Для денного графіку визначимо цей діапазон як початок нової хвилі висхідного руху. І перейдемо на 4-годинний. А що у нас на 4-годинному таймфреймі? На 4-годинному таймфреймі ми підійшли до зони опору, але сигналів від неї не було. Так, на жаль, до речі, у нас був сигнал вчора, який формувався о 8 годині вечора. Це був inside bar, і ми начебто торкались цієї зони, але, на жаль, цей inside bar в нас не відпрацював на два ризики прибутку, і якби ви його сьогодні тримали, то ви б отримали збиток. Він приносив один ризик прибутку. Один ризик збитку, нічого страшного, торгівлі прибуткової без збитків не буває. Тому що можна тут визначити для себе? Ми пробили зону спротиву 4-годинного таймфрейму, тому ми її видаляємо, і ми бачимо, що у нас зберігається висхідний рух. Остання хвиля, яка у нас є висхідного руху, вона починалась звідси, тому звідси ми і визначимо це як зону підтримки для висхідного руху. Тому поки що залишається у нас так. У нас є денна зона, яка трошки нижче, і 4-годинна зона, яка трошечки вище. Перейдемо на годинний таймфрейм. Вчора від годинної зони спротиву у нас формувався паттерн пін-бар, він закривався о 7 годині вечора. Такі ситуації я ще беру в свою статистику та торгую. Цей пін-бар від зони опору годинного таймфрейму, він 100% відпрацював на два ризики прибутку. Так, а вже ж. Тому, якщо ви його торгували, я вас вітаю з прибутком. Якщо ні, то Нічого страшного. І після того, як ми закрили цю угоду в два ризики прибутку, ми цю зону пробили, тож видаляємо її. І поки що у нас є висхідна структура на годинному таймфреймі, але найближчу зону підтримки для годинного таймфрейму я можу визначити лише аж тут. І ця зона годинного таймфрейму, вона дуже близька до 4-годинного таймфрейму, тому дуже часто ми будемо прагнути саме до найнижчих зон підтримки. Тож на годинному таймфреймі у нас така ситуація. Є лише підтримки. Тож переходимо на золото. Денний графік. І ми бачимо дуже сильний рух від тієї області, яку ми визначали вчора. Ми дійшли до зони спротиву, і зараз у нас є якась реакція на цю зону. Тож на денному графіку нічого не змінюється, у нас все таки залишається. Дві зони, зона опору та зона підтримки. Тож переходимо на 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі ми підійшли до зони опору, але сигналів на продаж ніяких не сформувались. А ця свічка це не є inside bar, тому її на продаж ми торгувати не мали право. І ми її пробиваємо, цю зону опору, і просто видаляємо. Тож найближча зона підтримки, яка у нас є для 4-годинного таймфрейму, у нас зберігається ось тут, звідки у нас був рух імпульсний до гори. І будьте уважні, тому що ми підійшли до зони опору денного таймфрейму, але все ж таки ми все ще знаходимося у висхідному русі, тому, будь ласка, обирайте якісні сигнали на відкриття угоди проти цього імпульсного сильного бичого руху. Тож, поки що у нас ситуація така. Зона підтримки та зона опору, які співпадають з 4-годинним таймфреймом та денним таймфреймом. На годинному таймфреймі подивимося, що. На годинному таймфреймі у нас повноцінний висхідний рух, і ми можемо визначити найближчу зону підтримки для висхідного руху годинного таймфрейму. Це буде ось ця слабенька зона. Тож і все. Перший відскок, який ми можемо очікувати, це звідси на продовження висхідного руху, або ж для того, щоб повноцінно зламати висхідний рух, нам потрібно буде, по-перше, пробити ось цю зону з годинного таймфрейму. Тож залишаємо ситуацію таку. Переходимо на біткоін.
Денний графік відкриваємо. І що ми тут бачимо? Ми пробили першу зону підтримки, і можна відзначити ось цю зону підтримки, звідки у нас був сильний імпульсний рух ціни нагору. Тож можемо визначити її десь так. Це буде денна зона підтримки. І начебто все. 4 години відкриваємо. Вчорашній сигнал, який сформувався, я викладала пост в Телеграмі. Я відпрацювала цей сетап, і ми не дійшли до верхньої зони підтримки, ми зупинились на ось цій маленькій проміжній зоні з 4-годинного таймфрейму. І від неї був сигнал пінбар на продаж. Після нього формувався ще паттерн PPR. Тож, якщо ви цей сигнал торгували, вітаю вас з профітом. Воно також відпрацювало на два ризики прибутку. На 4-годинному таймфреймі ми залишаємо зону підтримки, можемо її трошечки, зовсім трошечки підкоригувати. Ось так. І можемо трошки розширити зону опору для 4-годинного таймфрейму. Ось так. Тепер ми будемо чекати реакції ціни від цих зон. А на годинному таймфреймі подивимось. Давні зони з годинного таймфрейму я видаляю. І подивимось, яка структура у нас сформувалася на біткоїні на годинному таймфреймі. Тож, у нас була висхідна структура, але ось цей момент, коли ми оновили мінімум висхідної структури, ми зламали структуру, у нас є потенціал на низхідний рух. Так як це годинний таймфрейм, я буду визначати найближчі зони для годинного таймфрейму. Тож, в цей момент, коли ми зламали структуру, ми вважаємо, що у нас з'являється потенціал на рух ціни донизу. І остання хвиля, яка є у нас зараз підтвердженою, це є ось ця хвиля від цього максимуму до цього мінімума. І зону опору для цієї хвилі ми можемо визначити як цей діапазон. Тобто, коли будуть формуватися нові зони для годинного таймфрейму, ми також їх можемо визначати, але поки що у нас така ситуація. Далі заходимо на ефір. Денний графік.
На денному графіку, так, денний. Що ми бачимо на денному графіку? На денному графіку ми не пробили зону підтримки, але при цьому ми сформували паттерн Outside PPR на покупку. Я звертаю вашу увагу, що цей паттерн, по-перше, він проти дуже сильного ведмежого руху, а по-друге, цей паттерн він формується через Inside Bar. А такі паттерни через Inside Bar торгувати не можна. Тому цей сигнал торгувати не треба, а зону підтримки я трошки визначу ось так, трошечки зміню. Тож, тепер у нас є нова зона підтримки і, ну, якось так, залишимо так. На 4 годинах подивимось. На 4 годинах ми пробили зону опору для ефіру з 4 годин, то ми просто її видаляємо. Далі, ця зона підтримки у нас вже не актуальна, тому що вона вже відпрацьована була неодноразово. А в той момент, коли ми знов-таки пробили ось цей хай для низхідного руху, ми оновили хай, то у нас з'являється потенціал на рух ціни нагору. І ми визначаємо нову хвилю. Нова хвиля висхідного руху, вона починалась звідси аж до цієї миті. Тому зону підтримки для 4-годинного таймфрейму я залишу ось тут, а зону опору, яка нам давала цей рух, вона буде тут. Тож будемо дивитись, як ціна буде реагувати на цей діапазон цін. На годинному таймфреймі що у нас було? Ми дуже швидко пройшли зону опору для годинного таймфрейму, тож видаляємо її. Стару зону підтримки для годинного таймфрейму також видаляю, вона вже не актуальна на сьогоднішній день. І що у нас було тут цікавого? Так само у нас була низхідна структура, ми зламали цю низхідну структуру в той момент, коли свічка наша бича закріпилася вище останнього максимума для низхідного руху. Тож, в цей момент ми вважаємо тренд у нас висхідним. І тепер що? Тепер у нас є зворотня ситуація. Ми пробиваємо останній low для висхідного руху, ось в цей момент, і у нас з'являється нова низхідна хвиля. Тож, а для годинного таймфрейму розказую, у нас є зона опору, в цьому діапазоні. А також формувалась сьогодні зона, маленька, слабенька зона підтримки. Ось в цьому місці. І в цей момент у нас тут формувався паттерн фейки. У нас є материнська свічка, inside bar і є хибний пробій материнської свічки. Тож, в цей момент я заходила якраз в угоду проти низхідного руху, так, і фіксувала свою угоду на ризик 1 до 2, якраз він співпадав з цією зоною під опору. І саме цією угодою я ділилась в своєму телеграм-каналі. Ось ця угода, ось її відпрацювання. Я заходила після формування цієї свічки невизначеності. В комбінації цих трьох свічок це є паттерн фейки. Тож, два ризики прибутку я отримала, а більше мені і не треба. Тож, повертаємось до ефіру. На годинному таймфреймі ми пробили ось цю зону підтримки, видаляємо її. А зону опору ми будемо визначати десь в цієї області. Тож, ми залишаємось в діапазоні між зонами підтримки та опору 4-годинного таймфрейму, а також у нас є низхідний рух на годинному таймфреймі. І остання монета – це Solana. Подивимось на Solana на денному графіку. Ми ще не доходили до зони найнижчої зони підтримки, і в нас є проміжна зона підтримки ось в цій області. Можна її так, якось так визначити. Тож, поки що залишимо так. У нас є велика зона підтримки денного таймфрейму. Цей outside PPR також не можна торгувати, бо він формується через inside bar. І залишаємо ситуацію поки що такою. На 4 години переходимо, подивимося, що тут. Ми також дійшли до зони опору з 4-годинного таймфрейму, і ціна дуже яскраво реагує на цю зону. Але сигналів тут ніяких не було. Тут був inside bar, але він з бичим кольором, на продаж такі inside bar я не торгую. І PPR, який сформувався після inside bar, я також не торгую. Якщо ви його торгували, то вітаю вас з профітом. Тож, поки що у нас залишається все, як і є, зона підтримки та зона опору. На 4-годинному таймфреймі залишаємо все так. На годинному таймфреймі подивимось.
Цю зону підтримки з годинного таймфрейму її вже також треба видалити, вона вже давно не актуальна для годинного таймфрейму. Ця зона опору, вона з легкістю була вчора пробита, ми її також видаляємо. І дивимося, тоді, коли ми пробили зону опору, ми вважаємо тренд висхідним, знаходимо мінімум останній, і в той момент, коли у нас цей останній мінімум був оновлений, то ми вважаємо, тренд змінив свій напрямок і знаходимо останню хвилю низхідного руху. Остання хвиля низхідного руху у нас починалась звідси, тож цю область можемо визначити як зону опору для годинного таймфрейму на низхідному русі. Так, її треба позначити тим кольором, яким ми позначаємо годинні зони. Тож, поки що ситуація така, будьте обережні та прибуткових вам торгів. До зустрічі!